дев'ятого червня в Слов'янську відбувся другий етап відкритого Кубку Донбасу з мотокросу. Місцем проведення обрали кар'єр у мікрорайоні Артема. Змагання присвятили Дню захисту дітей і Дню молоді. Організаторами стали громадська організація «Байкер-клуб Фрірайдерс» і Слов'янський міськвиконком.
В соревнованиях принимают участие спортсмены по семи э, категориям в разных группах мотоциклов. И э, то, что мы сегодня ожидаем, наверное, превзойдет все ожидания, потому что количество участников больше, чем все предыдущие годы.
У змаганнях взяли участь понад сто п'ятдесят учасників з різних регіонів України. Найбільша категорія – аматори – тридцять представників. Окрім того, були учасники інших класів – спортсмени, діти і ветерани. Тож рівень підготовки теж був різний.
Здесь есть и хорошие спортсмены, и очень, откровенно очень слабые. Но э, данный вид соревнований предусматривает, что в них участвуют не только сильные спортсмены, но и слабые, потому что, э, скажем так, чемпионат Украины, там слабо, очень слабо подготовленным спортсменам тяжело участвовать. Поэтому проводятся такие традиционные или про- просто зональные.
Вік учасників від шести до п'ятдесяти шести років. В дитячій категорії брали участь і дівчатка, і хлопчаки. Не дивлячись на те, що мотокрос – небезпечний вид спорту навіть для дорослих, дітлахи із захопленням розповідають про свої заняття.
Тем более здесь трасса нравится. Тут э, подъемы, прыжки. Когда я еду сразу на мотоцикле, то мне аж приятно становится и прыгать.
Э, Папа меня тренирует очень хорошо. Родители очень хорошо относятся, очень любят мотокросс и увлечены очень сильно.
Учасники змагань отримали кубки, грамоти і медалі, а також подарунки від спонсорів. Не лишилися без подарунків і підшефні Слов'янського байкер-клубу. Вихованці інтернату номер один отримали футбольні м'ячі на згадку про змагання.